То я вам заважаю.
І ну, взагалі старих давен.
Майже центр міста Чернігова, легені нашого міста. Це унікальна територія і цінна тим, що на цій території існував Чернігівський обласний ботанічний сад з 1946 по 1963 роки. Роком. Назва пішла від прізвища Василя Ялоцького, який мав млин на території річки Стрижень, і, получається, протоколом було надано цю територію, і Василь Ялоцький опікувався цією територією. Вермішелевим деревом або, получається, слоновим деревом, тому що вуха слонів схожі на листя. Із історичні відомості про урочище, на якому було поселення бронзи і так далі. Проходимо, будь ласка, сюди.
А ми знаходимося на такому місці, яке можна умовно назвати північним форпостом Чернігова. Згідно археологічних досліджень, що проводили ще в 70-ті роки минулого століття, городище Ялівщина отримало статус нерухомої пам'ятки археологічної культури національного значення. І тому, користуючись нагодою, я хотів би віддати вам проєкт регіонального ландшафтного парку, який громада Чернігова хоче, щоб був створений на цьому місці.
А є реально, от, що проводилися археологічні розкопки, воно десь законсервовано, чи в якомусь стані тут на території, да?
Все є. Все це задокументовано, коли знімається, скажімо так, певний шар ґрунту, доходиться до материка, все це описано.
Документ безпосередньо про те, що
На
А в мене є це, да.
є.
тому диску, який я вам запропонував, там докладний опис географічного, історичного значення.
І мер його бачили дуже вузьке коло. По-друге, дуже важко вигризти в міської влади документи, які би пояснили плани, що влада збирається з цим робити. Це все, по-перше, порушення закону, законів про доступ до публічної інформації, закону про інформацію. А по-друге, це просто, мені здається, ну, неповага до місцевої громади. Тому от я збираюся глибше з цими аспектами розібратися. Я думаю, що треба добитися, щоб громада мала повну інформацію, що буде з Ялівщиною, і щоб громада мала можливість впливати на це рішення.
Минулого року група європейських студентів, нещодавних випускників, приїхала до України і проводили табір Юренза, який з англійської мови це європейська Асоціація студентів, що займаються проблемами довкілля. Вони приїхали сюди для того, щоб пожити на території агробіостанції, вивчити стан урочища Єлівщина і підготувати власний проєкт, варіант розвитку цієї території, спираючись на європейський досвід.
Ваш фонд, які, можливо, пам'ятки історії та культури ви збираєтесь підтримувати на Чернігівщині?
Ну, бачите, ми не маємо якби спеціального якогось проекту оригінального, тобто йдеться про загальноукраїнські проекти, в межах яких кожна область може бути належним чином репрезентована. От ми завершили цей проект «Сім чудес України. Замки, палаци, фортеці», де якби активна увага була двом об'єктам і Батурину, бо в палац Кирила Розумовського і Батурин загалом потрапив в сім найкращих палаців України, і відповідно Качанівка потрапила теж до переможців. І вони не лише брали активну участь в цій кампанії, а і ми зараз зняли серію фільмів, яка, до речі, зараз вже на третій канал їх показував, TVI показав про два об'єкти чернігівські, «Ера» на першому національному, парламентський канал «Рада», і зараз ми домовляємося з іншими каналами, які будуть це повторювати. Ми випустили зараз DVD-диск п'ятитисячним накладом для вчителів історії, які можуть використати в навчальному процесі цю всю справу. І наступний етап у нас, ми його оголосимо ще на наступному році, оскільки залишається у нас такі місяці виборчої кампанії, це не дуже допомагає нам. Тому наступний етап, до речі, дуже вписується в нашу проблему. Він буде називатися «Сім чудес України. Парки, культурні ландшафти».
Угу.
Ми хотіли б активно проінвентаризувати, подивитися, який стан у нас заповідною справою, з парками, культурними ландшафтами, тому що Чернігівщина належним чином буде представлена.